Оп! Все хорошо. Ми тримаємо в ручках. Це, це предмет, який ми тримаємо в ручках. Отже, Олег, ви самі згадали своє дитинство і ви помпували кульки повітряні. Зараз я вас поверну в дитинство.
А він не лопне від неї.
Зрозумів? Показую. Будь ласка, стань поруч. Ні, стань поруч. Візьми. Нічого не робимо. Отже, шановні друзі, чи є підтримка у Олі? Є підтримка Олі? Чи є підтримка в Олега? Олег, не поспішаємо, Олег, в тебе на, ну десь так на три години, ти зроби тако на дев'ять. То на дев'ять нормально. Звісно, він здувається, ти що думаєш, що це так легко бути на весіллі старшим дружбою? Отже, шановні друзі, ви будете їх підтримувати? Я вам хочу зробити ще одну підтримку, вони собі в такт своїх рухів будуть ще свистіти. Вам буде легше, просто чисто морально буде легше. Повірте мені. А ну спробуйте, чи працює? А ну попробуй, Оля. Працює. Отже, за моєю командою ви мусите лопнути ці кульки. Поки ви їх не лопнете, наречена не біля нас. Раз, два, три, пішли! Активніше ваша підтримка, шановні! І давайте ще більше підтримаємо Олю! Оля трошки більше. Є! Є одна кулька і ще трошки! Олег, підтримай свистком, підтримай свистком! Підтримай свого колегу! Ну ще трошки, ще трошки! Олег, підтримай, підтримай, допоможи! Оля, не зволікай, бо вона спускається, якщо ти не робиш рівно. Вона спускається. Активніше і ваша підтримка, шановні. Де ви є? Отак, пішли, пішли, пішли. Давай, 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 слухай музику і в такт музиці, давай. Гоп, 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 казачок, гоп, гоп. Браво! Браво!